Привіт! Мене звати Святослав Вікторенко, і я співзасновник альтернативної демократичної школи Альтера. Вже зараз підростає нове покоління людей, сміливих, відкритих людей, які знають, що таке право голосу і вибір. Тому ми маємо створити умови для реалізації їхнього потенціалу та потенціалу нашої країни. Нашу роботу ми будуємо на трьох принципах. Перший принцип – це демократичність. Це право дитини обирати те, чим вона буде займатися і в якій мірі що буде вивчати. Право голосувати і формувати освітній процес в власній школі. Другий принцип – це екологічність. Ми екологічно відносимось до особистості дитини, приймаємо її такою, якою вона є, і розвиваємо її особистість. І третій принцип – це практичність. Діти зазвичай не хочуть навчатись в школі, нічого вивчати, тому що ці знання їм ніколи не знадобляться в майбутньому. Ми вже відразу закладаємо практичну складову, щоб ці знання були не відірвані від реальності і діти знали, як це застосовувати в своєму житті.